Привіт, друзі! Я Максимко. І сьогодні ми вирушаємо в подорож по самому серці України, центральному регіону. Тут народились найвідоміші поети, тут співають пісні, що торкають душу. Тут тече могутній Дніпро, а степи ніби шепочуть давні легенди. А ще це місце, де зустрічаються історія, культура та природа. Зазирнемо до міст, де жили відомі гетьмани й художники. Побачимо сади, які цвітуть, як картини. Гайда зі мною, я покажу тобі красу, яка так близько. Центральна Україна – це саме серце нашої країни. Тут тече могутній Дніпро, росте золота пшениця, а в містах багата історія. У центрі народжувались гетьмани, писались вірші і лунали наймелодійніші пісні. Тут старовинні хати стоять поруч із театрами, а в лісах – дерева, яким по тисяча років. Ми побуваємо в найцікавіших місцях – парках, на берегах, біля пам'ятників і навіть у козацьких укріпленнях. Приготуйся, буде захопливо. А ось і славетний Софіївський парк в Умані. Поглянь на цю красиву колонаду. Її називають павільйоном Флори. Вона стоїть тут уже понад двісті років. Цей парк створив граф Станіслав Потоцький на честь коханої дружини Софії. Усе навколо, наче витвір мистецтва. Стежки, клумби, скульптури, дерева. Я уявляю, як тут гуляли поети, художники, музиканти. І сьогодні ми теж частинка цієї історії. А тепер ми в Каневі, на Чернечій горі. Саме тут спочиває Тарас Шевченко, наш кобзар, поет і пророк. Його називають голосом українського народу. Він мріяв, щоб усі жили вільно на своїй землі. Звідси відкривається неймовірний краєвид на Дніпро. Це місце надихає і трохи зворушує. Вічна слава Тарасу! А зараз ми в Чигирині. Це було головне місто Гетьманщини. Саме тут жив і працював Богдан Хмельницький, відомий гетьман і борець за свободу. Подивись, це його резиденція. Тут ухвалювались важливі рішення для всієї України. А ще в Чигирині збереглись козацькі традиції, пісні і навіть кухня. Мені здається, що тут відчувається справжній дух минулого.
Ми в дивовижному місці. Це дендропарк Олександрія в Білій Церкві. Тут усе, наче в казці. Вікові дуби, тиша і ставки з лебедями. Парк створили понад двісті років тому, як подарунок для княгині. А ось це – план парку. Кожна алея має свою історію. Наприклад, сонячна доріжка веде до таємничого гроту. Тут легко мріяти або просто насолоджуватись природою. Центральна Україна – це не лише історія, а й краса природи. Часім. Ось ми в чарівних Черкасах, на набережній Дніпра. Цей міст як величезна артерія, що з'єднує береги та людей. Дніпро не просто річка, а справжня життєва магістраль України. А це мій маленький кораблик, символ мандрів. Уяви – плескіт хвиль, вітер і свобода. Черкаси – це сучасне місто та жива природа в одному ритмі. А ми готові до нових відкриттів. Ось тут, у самому серці Холодного Яру, шепоче історія. Колись у цих лісах боролись гайдамаки, а згодом повстанці. Кажуть, що навіть дубу Залізняка понад тисячу років. Але найголовніше – дух свободи досі витає між цими деревами. Ходімо, відчуємо його разом. Зараз ми в Суботові, біля Іллінської церкви. Ця невелика біла святиня зберігає в собі велику історію. Саме тут похований Богдан Хмельницький, гетьман, який змінив хід подій в Україні. Уяви собі, сотні років тому тут проходили козаки. Церква була не лише місцем молитви, а й укриттям, символом віри та навіть фортецею в часи небезпеки. Ця лампадка в моїх руках – це знак пам'яті. Маленьке полум'я нагадує нам про важливість не лише дат і імен, а й про силу духу, вибір, мрію, яку несли в собі ті, хто жив тут. Коли стоїш поруч, ніби час сповільнюється. Вітер шепоче історії крізь каміння і дерева. Історія, вона жива. І вона чекає, щоб ми її почули. А ось і Житомир, місто, де народився один із творців космічної епохи – Сергій Корольов. Тут знаходиться справжній музей космонавтики. Усередині ракети, супутники, скафандри, моделі космічних апаратів. І навіть справжній місячний камінь. Це місце надихає мріяти про далекі зорі. Хто знає, може, саме ти колись побуваєш у космосі.
А ось ми в Козельці, це Чернігівщина. І перед нами справжня архітектурна перлина. Це собор Різдва Богородиці. Його побудували ще в вісімнадцятому столітті, а проєктував його учень самого Растреллі, архітектор, який створив знамениті палаци. Бачиш, який він величезний. Тут аж п'ять рівнів висоти і дуже багато вікон. Собор зроблений у стилі козацького бароко і виглядає просто фантастично. А ось ми і в Переяславі, місті, яке ще називають містом-музеєм. Тут знаходиться один із найбільших музеїв просто неба в Україні. Ось ця хатинка – справжня сільська оселя з минулого століття. Така піч, лавка, навіть вишиті рушники. Усе справжнє. А тут дерев'яна церква з дзвіницею. Усе зроблено без жодного цвяха. А ще ось вітряк, який колись молов зерно для всього села. Цей музей ніби машина часу. Ходімо ще подивимось, що тут є.
А ось і місце, де понад триста років тому відбулася велика битва – Полтавська битва. Тут зустрілися війська гетьмана Івана Мазепи та шведського короля Карла дванадцятого з армією московського царя Петра Першого. Цей курган – символ пам'яті про події, що змінили хід історії Європи. Сьогодні тут спокійно, але колись гриміли гармати й сурми. Дуже цікаво дізнаватися, як це все було. Вау, ти тільки глянь! Це справжня гігантська галушка. Полтава відома своєю кулінарною гордістю, ніжними пухкими галушками, які тут готують ще з давніх давен. Кажуть, що на Полтавщині вміють зробити галушки такими легкими, що вони тануть у роті. А ще їх подають із запашним соусом, часом зі шкварками. Ммм, яка смакота! Цей пам'ятник нагадує: галушка не, прос... не просто страва, а частинка української культури та гостинності. Адже в українців завжди прийнято пригощати смачним і щедрою душею. Уяви, скільки людей фотографуються тут, щоб забрати шматочок цієї кулінарної історії з собою. Давай і ми зробимо фото на пам'ять, на фоні найбільшої галушки України. Вау! Ти тільки глянь! Це палац Лопухіних-Демидових у Корсуні-Шевченківському. Його збудували ще в дев'ятнадцятому столітті, і він виглядає, наче кадр із історичного фільму. Кажуть, що тут мешкали багаті дворяни, які влаштовували розкішні бали і прийоми. Будівля пережила чимало історичних подій та зберегла свій шарм донині. Уяви, які цікаві історії приховують ці стіни. Мені навіть здається, що я чую музику стародавніх балів.
Поглянь, яке диво, це поле соняхів. Безкрає, золотаве, тепле, як саме сонце. Сонях – це не просто квітка, це символ сили, життя і світла. Знаєш, його насіння тягнеться до сонця, а коріння тримається міцно за рідну землю. Так само і ми шукаємо знання, мріємо, ростемо. Але ніколи не забуваємо, звідки родом. У центрі України – серце нашої країни. Тут усе поєднується – історія, традиції, щирість і краса. Кожне таке місце – як пелюстка великої квітки. І разом вони створюють яскравий український вінок. Після цієї подорожі я ще більше зрозумів – Україна мимо неймовірна. І я щасливий бути її частиною.
Вітер несе мене полем широким, де жайвір співає пісні над житом. Кожне село то історія в кроці, кожне місто це серце з відкритим вікном. Моя Україна — це небо і зорі, Дніпро і Карпати, лани без кінця. Мандрую тобою з піснею в долоні, ти в кожному кроці, у кожнім серця битті. У Мані Канів і Тараса гора, спогади слави, де дух не вмира, з древнім Чигирином, з піснею в грудях я відкриваю себе у своїх людях. Моя Україна — це небо і зорі, Дніпро і Карпати, лани без кінця. Мандрую тобою з піснею в долоні, ти в кожному кроці, у кожнім серця биті. І де б я не був, ти завжди зі мною, у голосі ріднім, у пісні живій. Я знову вертаюсь до тебе стежкою, бо ти це мій дім, моя мрія, мій світ. Моя Україна — це більше, ніж слова, це світло, що гріє в найтемніші дні. Ти в кожній легенді, у кожнім світанку, моя Україно, живеш у мені.